Доброго дня, шановне панство. Звати мене Олексій, прізвище Коноплін. Працюю на фірмі «Fortuna» водієм з осені 2021 року. Що я можу сказати? В цілому праця мене влаштовує повністю, дружній колектив, відношення керівництва ну, на дуже високому рівні. Тому що всі питання, всі якісь робочі нюанси вирішуються зразу, оперативно, без усіляких там затримок, там які-небудь особисті побажання, ну, керівництво намагається виконувати. І зразу хочу подякувати співвласнику Олегу Солтісу за те, що поміг мені, коли розпочалася війна на Україні. Мені треба було доставити сюди, в Польщу, моїх дітей. Він мені допоміг. Він дозволив взяти робочого бусу, поїхати до кордону, зустріти дітей, привезти їх сюди, в Познань. Дуже величезне дякую йому за цю допомогу. Що я можу сказати про роботу? Робота на автобусі, вона, в принципі, вимагає від водія високої концентрації та відповідальності, тому що ми возимо живих людей. І всі люди, які сидять за моєю спиною, вони знаходяться на моїй відповідальності. Тому стараємося якось так, щоб обережно людей возити і головне вчасно доставити на роботу та з роботи. Колектив дружний, колектив спрацьований вже за такий час. Ну, намагаємося один одного якось виручати, допомагати, десь якось може прикрити, десь там. Ну, в колективі як в колективі. По-перше, це все у нас побудовано на дружніх стосунках. Бо якщо не буде дружби в колективі, то й не буде гарної праці. Сама робота, ну, як сказати, ну, люди бувають різні. Це я зараз маю на увазі пасажирів. В цілому люди всі гарні, люди всі відповідально відносяться. Я маю на увазі поведінку в автобусі. Вони розуміють, що якщо зайшов в транспорт, то треба бути людиною. Ну, бувають нюанси, ну не без цього. Кожна праця, кожна професія, вона несе за собою якісь і гарні моменти, якісь і не дуже гарні. Ну, це все Я вважаю, дрібниці. Взагалом все дуже гарно. Сама фірма Fortuna мене приваблює тим, що тут все чесно, тут все прозоро. Зарплатня чітко виплачується, встановлений термін в повному обсязі, нема ніяких там незатримок, нема ніяких там обдурень по поводу зарплати. Дружина в мене також працює на фірмі Fortuna, на складах Арвато, це ДЦ-3, пакувальник. Теж за цей час, що вона відробила, так само, як і я, той самий термін. Теж все добре, все влаштовує. Ну, опять, знову колектив. В колективі бувають різні люди, ну це все дрібниці. Старша дочка теж один час працювала на ДЦ-1 Арвато, але поїхала додому на Україну, хлопець, любов, хоче заміж виходить, поїхала за своєю любов'ю. Але теж, коли вона тут працювала, все було гарно, все було добре. Тому праця мене влаштовує, я задоволений. Праця, можу навіть сказати, що вона цікава. Люди зустрічаються дуже різні, дуже цікаві. З деякими з працівниками із складів склалися дружні відносини. Навіть ходимо один до одного в гості по святах. Ну, не без цього. Ми українці, ми дружний народ, ми щирий народ. Тому і підтримуємо такі дружні стосунки. Ну, що ще додати? Житло. Ну, житло в хостелах, які орендує фірма «Fortuna». Мені виділена окрема кімната, так як і всім водителям. Виділяється окрема кімната. Зі мною разом живе моя дружина з дочкою і кіт. В принципі, тепло, сухо, гаряча, холодна вода, все є. Ну, якісь власні там побажання, наприклад, ну, всі жінки-кухарки, їм треба багато там якісь там духовки, мікроволновки, це все. Ну, це зрозуміло, що це купляється самі там або телевізор який-небудь, ну, не без цього. В цілому житло дуже влаштовує. Головне, що тепло, головне, що чисто. І всі там, ну, ванна, туалет, це все працює, все добре. Якщо є якісь нюанси, там, ну, на рецепції сказав, там Слюсарі підійшли, все зробили, все добре. На автобусі основні перевозки на склади. Бус — це якщо мала кількість людей, до 8 людей, то їздимо бусом, ті самі вокзали якісь, ну як нові працівники приїжджають, їх потрібно зустріти, доставити до офісу. Це все виконуємо бусом. Іноді буває і своєю машиною куди-небудь приходиться прокатнутися. Ну, а як її ж теж треба вигулювати, вона ж теж побігати хоче. Ну, не без цього. Все добре. Дякую всім за увагу. Було приємно дати відповідь. Ще раз хочу подякувати керівництву фірми «Фортуни» за відносини до працівників, за довіру і за те, що вони, ну, чуйно ставляться до своїх працівників. А це, на мою думку, дуже велика справа, коли керівник до свого підлеглого відноситься як до людини. А ну, таких фірм мало, бо спілкуємося з різними людьми. Багато людей жаліються. В мене знайома одна живе, не пам'ятаю, яке місто, десь біля Лодзя. Працює, в общем, її там уже два рази кидали, там то зарплату не дають, то без причини виганяють, то вона там плаче. То я її, якщо чесно, агітую до нас перейти. Ну, вона поки що думає.